Тож, де можна побачити весь цей бренд-матеріал, який нам потрібен з вами для роботи? Отже, заходимо до себе в кабінет, а на панелі управління зліва внизу ми бачимо надпис Help і знак запитання. Тиснемо туди і розвертається Information Center або підтримка. Нам потрібна інформація. І ось, власне, ми з вами бачимо перед собою Branding Materials, натискаємо. Будь ласка, це все, що потрібно для вас. Це спочатку тут ми бачимо візитки з різними кольорами. Ось такого кольору, такого кольору. А тут, власне, вже бізнес-карта, тобто візитівка, де ви можете прописувати свої телефони, емейл, телеграм-канал, фейсбук-сторінку, все те, що необхідно для вас, для того, щоб вас знайшли, а також QR-код, який одразу переведе людину, якій ви дали цю візитівку, на One Ecosystem, власне, на сам сайт. Отже, користуйтесь, будь ласка, також тут є в наступній сторінці ролапи для друку, це на різного роду заходи, евенти, які ви проводите. Ось, будь ласка, все це можна проглянути, view – це переглянути, так, перед тим, як завантажити. Download – це завантажити. Отже, користуйтеся і будьте разом з One Ecosystem, разом до більшого.